Надія Красоткіна. Дитинство. Дитинство — казка, мов чарівна мить. Там завжди сонячно і світло, і річка вдаль привабливо біжить, а поле травами розквітло. Там стільки сонця, радості, тепла, краси чарівної без краю. Там наймиліша стежка пролягла, лише вороття туди немає. Там велетні дерева до небес, струмочки чисті, гомінливі, повсюди стільки казки і чудес. Там ми були такі щасливі, в дитинстві все яскраве і дзвінке. Уміє серце милувати, а малинове сонечко таке, що у словах не передати, а неба синь нас кликала в політ. Там чисті роси найсвітліші, там вперше пізнавали дивосвіт й були, мабуть, найщасливіші.